Привіт! Мене звати Маргарита. Я власниця мережі магазинів Метиз Центр. І сьогодні ми поговоримо про вироби з нержавіючої сталі або просто нержавійки. То що ж це таке? Це ті самі болти, гайки, шайби, саморізи, заклепки, які виготовлені з додаванням хрому і нікелю, що робить їх, ці вироби, стійкими до корозії, абсолютно не крихкими при зварці і міцними в процесі роботи. І це, власне, є їх основною перевагою. Як бачите, вони відрізняються по кольору від виробів зі звичайної сталі. Такий метал позначається літерою А. Я зустрічала А два і А чотири. Кріплення і вироби зі сталі А два найпоширеніші. Вони підходять до використання в будівельних роботах, при монтажі вентиляційних систем, вітражних конструкцій з алюмінію, при виготовленні огорожі, насосного обладнання, в харчовій промисловості. Вироби з нержавіючої сталі відрізняються по кольору від виробів зі звичайної, вони більш гладкі і блискучі. І зберігають свої властивості в діапазоні температур від мінус двохсот до плюс чотириста двадцять п'ять градусів Цельсія. Сталь А чотири відрізняється від сталі А два тим, що при виробництві додається два-три відсотка свинцю. Це значно збільшує її антикорозійні властивості і опір кислотам. Вироби з позначкою А чотири використовуються в кислотах і середовищах, де є хлор, наприклад, в басейні, в солоній воді, в сільському господарстві, в приміщеннях, де утримуються тварини. Тут вже температура використання від мінус шістдесяти до плюс чотириста п'ятдесят градусів Цельсія. Не знаю, чи... А зараз... Бо тут зараз буде експеримент.
Хвилинка цікавинка.
Хвилинка цікавинка. <laughs> Не знаю, чи ви знали, але вироби з нержавійки майже не магнітяться. Зараз я це вам продемонструю. Це звичайна сталь, нержавійка. Ці та інші види метизів є у нас в магазинах. Дзвоніть, пишіть, шукайте нас в соцмережах.